Друзі, у мене звернення до е, С Б У та е, Д Б Р, конкретно по Харкову, Харківській області, а також до е, голови С Б У, тому що такого не може бути. Просто не може, друзі.
Обшук для мобілізації. Цинічність просто зашкалює.
Дивіться, прийшли в хату.
Обшук – це невідкладна слідча дія.
Прийшли в хату до чоловіка. І щось, ну, звісно, щось вони шукають, як завжди, вони там нічого не знайшли.
Вона проводиться слідчим чи прокурором. Незрозуміло, що взагалі ці люди в формі роблять там.
І що за люди, дивіться.
Ну не исполняйте, ебать.
Диви.
Я до вас звертаюся лично.
Вони в масках всі.
Я никаких злочинів не скоїв.
Хоча з Верховної Ради нам повідомляють зараз, що вони не мають права ходити в масках. Зайшли в хату. Це ж там дружина, я бачу, є, там якісь діти, жив, там хтось живе. Ну як можна так зайти і таке вичворять? Дивіться. Вони його пакують, бачите, в хаті. Дивіться, що роблять. Він кричить: "Поліція", тиша. Да, де ж поліція? Поліція їздить велосипедістів, мопедістів там ловить по вулицях.
А що це происходит?
Бачите?
Як бачимо, в Україні почав працювати новий сценарій. Це підміна закону.
Друзі, дивіться, що саме цікаво. Людина каже: "Ну, то дайте мені повістку. Хочете дати повістку, дайте повістку". Але чому Т Ц К сьогодні заходить, вривається в хату? Ну, я просто не знаю. Я не хочу говорити, що, пот- що пот- мають люди робити в цей момент. Якщо так вриваються до тебе в хату, що потрібно робити, так? То потрібно захищатися, потрібно захищати свою родину, потрібно захищати свою домівку, так же? Але зараз мені скажуть, як ми не маєте права ви, не- це не можна робити. Ну, це хлопець, е, видно, ще не воював, а можуть вірватися там, хто воював, то буде по-іншому, звісно. І потім вони знову будуть плакати, що когось, ну, з- когось вбили, е, хтось е, там, е, когось треба за це посадити. Кого посадити? За що посадити? Що ви робите? Тому дивіться, знову ж таки, я це відео записую для чого? Для того, щоб а, не сіяти паніку. А по конкретному випадку, ось по цьому конкретному, має бути заведена справа. Всі ті, хто у масках, е, мають бути притягнуті до відповідальності. Всі, хто ввірвалися в домівку, е, мають бути притягнуті до відповідальності. Е, Якщо суд давав, ну, суддю при, притягніть до відповідальності хоч одного суддю. Для чого він це робить? На основанні чого це зроблено, так? Тобто, знайшли щось? Якщо знайшли, питань немає. Якщо виписав суддя е, рішення, ухвалу про е, ну, обшук, провели обшук, знайшли, припустимо, там гранати чи зброю якусь, наркотики. Питань немає. Ви поясніть людям, скажіть, ребята, не розказуйте, все, дивіться. Ми вилучили, ось поняті, ось, ну там ж немає ніяких понятих, там нічого нема, тупо вирвалися в хату, запакували людину і все. Це що таке? Це як? І я це все говорю чому, друзі? Е, ні в якому разі не для того, щоб щось розхитати, як кажуть, а для того, щоб в кінці кінців був закон. Для всіх однаковий, не можуть вриватися в масках тим більше. Тим більше ми бачимо, що нам заявляють щоденно з Верховної Ради, що такого не може бути, що не мають права вони цього робити, не мають права.
Ми завжди наголошуємо, що службові особи Т Ц К не мають повноважень затримувати чи утримувати осіб.
Це... Ну не мають вони права цього робити.
Будь-яке обмеження волі на території.
Не мають.
У дві тисячі двадцять п'ятому році ми побачили масово, що працівники Т Ц К С П закривають обличчя, що є прямим порушенням, на мій погляд, як статуту, так і діючого законодавства України, для того, щоб
Ну, бачите? В масках, тобто хто міг там бути в масках? Скажіть, а працівники С Б У, так а для чого працівникам С Б У а, ходити, скажіть мені зараз, з е, ТЦКшниками, там же ж видно, да, е, ну, шеврони, ну, форма української армії, Збройних сил України. Ходити з військовими, вихватувати з хати людей. Ну для чого це робити? Хто це таке робить? Скажіть мені, будь ласка. Тому знову ж таки звертаюся, друзі, звертаюся офіційно до Служби безпеки України. Будь ласка, розберіться з цією ситуацією і поясніть людям, ну щоб не ми ж розкачуємо, не цей хлопець розкачує, сидячи в хаті. Розумієте? Ну от Т Ц К ж це робить, ви ж бачите. Ну так поясніть людям, скажіть, що ми розібралися, ми визвали їх, ми наказали, посадили, закрили, чи штрафували, чи вигнали з роботи, ну щось зробили. В кінці кінців.